Усім привіт! У нас дощ. На вулицю не випускаємо курчат. Сидять в сараї. Гусенятка також. Зараз підемо до гусенят, подивимося. Що там вони? Гусочки. Оп. Гусенятка собі ростуть. Да? Все є, їсти є, пити є. Лампочка так засвічує, до речі, червоно. О. Вже підросли, тільки одне якесь таке на місці осталося маленьке. Там воно під лампочкою, його не видно. А ті всі вже підросли. Да, гусенятка? Там воно пішло водичку пити. Воно маленьке, а ці вже величенькі. Собі граються.
Ще бояться, бачите, до рук не йдуть. Бояться. А курчатка, дивіться, вже де повилітали. Заглядають.